В пошуках кращої долі, легких грошей, сумнівних заробітків та заморського казкового життя довірливі люди спроможні ризикнути всім і все втратити. Про проблему торгівлі людьми, одного з найнегативніших явищ сучасного суспільства, говорили в медичному училищі.
Сегодняшняя молодежь должна разбираться и четко знать, что прежде чем сделать какой-то выбор, нужно быть очень внимательным и знать, доверять или не доверять данной организации, допустим, если это выбор работы, если это желание выехать за рубеж. Вот такая вот наша цель.
Ми вирішили провести маленький експеримент. Телефонуємо за одним із сумнівних оголошень в нашій місцевій газеті. Яку ж роботу нам запропонували? Дізнайтесь згодом. Питання про торгівлю людьми вперше було піднято правозахисниками на початку ХХ століття. З тих пір цей феномен піддається постійному аналізу і є предметом багатьох суперечок і дискусій. У даний момент найбільш повне визначення торгівлі людьми дає протокол з попередження торгівлі людьми, особливо жінками і дітьми, який доповнює Конвенцію ООН про боротьбу з транснаціональною організованою злочинністю. Протокол є основним сучасним документом, спрямованим на боротьбу з цим злочином.
Ну, не знала, что беременные тоже детьми торгуют, там, также, что там могут до смерти закатовать человека. Надо быть умнее, у каждого должна быть своя голова на плечах, надо прежде думать о том, ну, об этом поступке, хочет так поступать или нет. У нас есть родители, надо советоваться. А также перед тем, ну, как поступать в какую-то работу, мы должны спрашивать лицензии, документы. Самое главное — это родители, если и наша голова. Если у нас есть мозги, то мы никогда не поедем туда, где вообще ни разу не были.
Для ознайомлення студентів Білгород-Дністровського медичного училища з проблемою торгівлі людьми організатори заходу обрали формат відеолекторія з елементами тренінгу. Спершу учасників розділили на пари, запропонували охарактеризувати співбесідника та визначити, наскільки він довіряє людям. Перегляд відеоматеріалу надав можливість глядачам осягнути глобальність проблеми білого рабства та на власні очі побачити жахливі картини реальних подій. Тренери вчили студентів не йняти віри привабливим пропозиціям, не перевіривши їх достовірність і безпечність. Адже зовнішність людини оманлива і ніколи не знаєш, що криється під маскою добропорядності. Вислів «довіряй, але перевіряй» червоною ниткою пронизав весь захід. Учасниці тренінгу навіть продемонстрували акторські здібності, обігравши тему довіри в імпровізованих міні-сценках.
Я бы хотела бы пожелать родителям, чтобы намного больше обращали внимание своим детям. Я понимаю, что у нас сейчас немножечко тяжелая ситуация в стране, работа, деньги, деньги, работа, но на самом деле присматриваться к своим деткам, к чему они стремятся, что они хотят, что они в будущем желают.
Единственные люди, которые нас всегда поддержат и поймут, это наши родители, к которым мы можем всегда обратиться с любой вообще причиной, с любой просьбой, и они всегда поймут и всегда поддержат и подскажут правильный путь.
Про проблему торгівлі людьми чули всі. Кожен вважає, що з ним такого не трапиться, але в той же час кількість жертв работоргівців зростає. Довіряти людям необхідно, але обов'язково перевіривши сумнівну інформацію. І результати нашого експерименту. Алло, здравствуйте. Говорю, я по объявлению. Вам еще нужны девушки на работу?
Да, нужны. Вы нам раньше не звонили?
Нет, не звонила.
Это брачное агентство, если вас это устраивает.
Ой, а подскажите, что нужно делать?
А сколько вам лет?
19.
Вы учитесь, работаете?
Я учусь.
Это надо сидеть на сайте, там есть иностранный сайт, и переписываться с мужчинами надо. Переписка заключается через интернет. Ну, вам там администратор рассказывает. Вы должны зарегистрировать. Агентство находится в Одессе. Вы должны приехать в Одессу, если вы желаете, зарегистрироваться с паспортом. На вас заполняется анкета, отсылаются ваши данные туда, в Америку, утверждается ваша анкета, вы приезжаете, дается пароль, и вы начинаете переписываться. Вы должны поработать в офисе, вам рассказывает администратор, как и что.